У нашому регіоні сьогодні на демопоказ будемо сіяти ріпак під понульове по стерні. Прийшов такий трактор Кейс 400. От такий, бачите, красень. І будемо сьогодні їхати. І аде сівалка до нього прийшла. Зараз я сівалку вам покажу у реальності. Такий тракторець. Кейс 400. Бачите, який красень, тому все, щоб тракторець зроблений для людини, щоб людина могла в нім працювати з комфортом. Отако, бачите, такий тракторець. Має навігацію, має табло спереді, має табло посівалки, комп'ютер. Отако, бачите, музика, хлопці, лише учиться, учиться і учиться, учиться, бо техніка нова, треба навчити її працювати. А ти бачите, для людей зробили холодильничок, щоб люди могли собі тут холодильник покласти. Опа, зараз, ну, так, слідом, якось там відкривається, я не знаю, як. Ну, факт того, щоб була холодна водичка. Бачите, такий трактор. Акустична музика, що, кондиціонер, сідушка, мігалочки, це все. Отако. Отака ось сівалка Bednar. Це вона вийшла в цьому році. У 24-му році вона вийшла. Сьогодні буде робити демопоказ на все. Отако, бачите, має прорізні лапи, отакі ось стойки. Отакі ось стойки. То все. Це стойки, які прорізують і кладуть на глибину більше 30 см у міндобрива. От бачите, такі прорізні диски. Тут ця сівалка має 6 метрів. 6 метрів. Бачите, прикатуючі колеса за кожним, бачите? Отако, за кожною стоїчкою є прикатне колесо. Так що зразу кинуло удобрення, розпушило землю і прикатало. Тут сівалка має анкерний висівний, анкерний висівний. Але тут замість цього ще кладуть, можна ставити і дискові. Дискові. Бачите, зразу за ними є прикатуючі. Прикатуючі. Бачите, пригортачі. Все виставляється, то все транспортується, все зроблено для безпеки. Бачите, аварійний знак є при транспортуванні. Отако. Сівалка дуже гарна, дуже того все. Будемо сьогодні робити демопоказ. Того все цієї сівалки. От бачите, така. А ну розкажіть, будь ласка, про ці баки. Що це за баки у цім
Баки, загальна ємність 5000 літрів, розподілення 60, 60 на 40, тобто тут 3000 літрів об'єм, тут 2000 літрів об'єм. Баки пластикові, товстостінні, працюють під надлишковим тиском, тобто вони герметичні повністю. Під час роботи, коли включається турбіна, туди зверху дується повітря. Для чого? Щоб надлишковий тиск зверху давив на мілкосім'яні культури, вони знизу хорошо просипалися в дозувальний апарат.
Стоять. Дозувальні апарати у нас електронні. На всіх наших бункерах для внесення добрив і посівних комплексах, катушки, електромотори, дозувальні пристрої одинакові. Тобто все взаємозаміняємо йде.
Так, скажіть, будь ласка, а що то у вас за задній бак теж у вас бачите?
Це у нас третій бак, він опційний, називається Bednar Alpha, є 400, є 800, тобто 400 літрів, 800 літрів. Це додатковий, по суті, такий самий бак, тільки вменшений, як тут, з таким самим дозувальним пристроєм, таким самим електромотором. Для висіву сидеральних культур можна ріпак туди засипати. От, наприклад, якщо у вас дуже великі об'єми внесення добрив, да, там по 200 кг на гектар ви хочете вносити, ви ці два бункери задієте під добриво, а там 400 літрів для посіву ріпаку більше, ніж достатньо. Ви засипали туди 5 мішків ріпаку, переключили з кабіни потік на сошники і сієте ним ріпак. Таким чином у вас виходить 5000 літрів під добрива, 400 літрів під ріпак, і майже на весь день ви можете спокійно сіяти, навіть не тільки там 200 кг, 100 кг на гектар.
Розкажіть нам, будь ласка, про ці стойки. Що це за стойки? Що?
Це стойки у нас називаються нон-стоп, гідравлічний, односторонньої дії гідравлічний циліндр. Там он під баком стоїть гідроакумулятор.
Червоний?
Ну, там червона наклейка там стоїть, да, до 140 бар він працює.
Так, на ньому.
Ми накачуємо тиск, в залежності від ґрунтових умов, ми можемо налаштувати до 800 кг спрацювання. Тобто там важкі ґрунти, кам'янисті. І він ці циліндри постійно під тиском. Навіть якщо стійка щось піймала, якесь ущільнення чи перешкоду, вона підніметься і повернеться назад в ґрунт. Тут у нас стоять 40-мм долота з карбід-вольфрамовими наплавками.
Така стойка.
Бачите, такі ось ці.
Так.
Це карбід-вольфрам наплавки, це називається настійка Long Life. Дуже витривала, дуже добре ходить, дуже довго. Система внесення добрив ми можемо вносити як на глибину від 5 до 35 см, плюс розподілити ще зверху можемо внести добрив.
Яка мінімальна глибина цієї стойки на роботи?
5 см роботи.
5 сантиметрів.
Так, 5 см. При цих 5 см у нас буде рихлення і внесення добрив в нижній ряд.
Ага, так.
Так. Ну і 35. Плюс, ось бачите, ззаді на стійці ми можемо розподілити, тобто 100% добрива на всю глибину. І можемо розподілити, як зараз варіант, 40% насипеться зверху, 60% йде на глибину добрива.
Йде на глибину.
Да.
Так.
Це вирівнювальна, скажімо так, балка. Диски, бачите, у нас сферичні розвернуті. Що вони роблять? У нас іде, скажімо так, рихлення ґрунту, підняття з глибини трохи вологого ґрунту, і у нас розкривається так, цей ґрунт. Ці диски збирають ґрунт, який висипався з боку, назад всю стрічку, скажімо так, і, як бачите, кожні диски напроти колес. У нас офсетно розміщені колеса, ці колеса зворотньо притрамбовують розрихлену колію. І далі вже за ними йдуть анкера, які сіють. Тобто, якщо подивитися, так, анкер, колесо, диски, долото. Все в одній лінії у нас іде.
Розкажіть, будь ласка, про ці анкера. Що тут замість цих анкерів ще можна поставити?
Зараз у нас тут чеплено, бачите, у нас на нашому Матадорі стандартна триточкова навіска четвертої категорії, тобто з можливістю регулювання під будь-яке обладнання, та є можливість зміщення.
Бачите?
Нижні точки, верхні точки, це все налаштовується. Корса CN 6000, це 6-метрова висівна балка, яка має розподільчу головку на 48 сошників з датчиками контролю потоку насіння. Що вона дає? У нас тут встановлено 48 місць під сошники з відстанню 12,5 см. От до переобладнання під анкерну висівну шину, бачите, у нас тут анкерна висівна шина для посіву ріпаку. Тут стояло 48 сошників дискових під зернові, тобто 12,5. Можливість у нас сіяти 12,5, 25, 37,5.
Що ця сівалка може сіяти?
Все.
Ця сівалка може сіяти.
Окрім кукурудзи, <laughs> бо кукурудзу так ніхто не сіє, і соняшник. Ну, соняшник, до речі, з суцільним сівом, да, сіяли, да. Кукурудзу теж можна, але ж хіба на силос, якщо на силос, так.
Так, а ну розкажіть нам про ці прикатуючі колеса.
Відмінність наших анкерних сошників від конкурентів в тому, що наявність у нас системи паралелограм. Тобто вона гарно копіює неровності.
Копіруй.
Да. 55 прикочуючі колеса, як бачите, вони м'ягенькі.
М'якенькі, м'якенькі.
І бачите, ми сіяли в дуже вологих умовах. Цей бруд весь відпадає, да, скидає.
Кидає, коротше.
Є загортачі, борінки такі, є чистики. Налаштовується все у нас гідравлічний прижим, до 130 кг ми можемо придавити наші сошнички на кожен. Ну і зараз така комплектація, що у нас механічне регулювання глибини. У нас іде три секції: права, центральна і ліва. Це механічне. Можна сюди доставити гідравлічну систему регулювання. От як зараз.
Що можна керувати ним з монітора, з пульта.
Да, з трактора. Отакий самий циліндр стоїть з такими самими кліпсами. У вас тоді регулювання глибини йде по 0,5 см.
Так.
Ви видвинули, накинули кліпси, втягнули, все, поїхали працювати. Ну, зараз механічні винти стоять в такому плані.
Так. Отако вам дякую за те, що ви нам розказали про цю сівалку.
Будь ласка.
Гарний, як кажеться, співбесідник нам був. Розказав.
Все? Ні, це прижим. Це прижим.